Цей годинник зупинився на часі 4:39, це за хвилину до промови Путіна в ту саму ніч 24 лютого, коли він розпочав війну з Україною. І це є символом останньої хвилини спокою та миру.
Те, що ззовні на нас нападає, намагається зробити з нас дуже черствих людей, які не можуть жити нормально. Всередині це те, що допомагає нам залишатися людьми. Так? Це спогади дитинства, спогади наші родині, якісь теплі спогади, так? Те, що тримає нас, як то кажуть, на плаву.
Вирішили це все не ховати, не держати десь у сховищах, а робити таку живу виставку. І я думаю, що це найкраще місце в пункті незламності зробити виставку художню. Це навіть більш такий от сильний вчинок, ніж робити просто в музеї. Пункт незламності – це не тільки місце, де є інтернет і світло. Це місце, куди можна прийти морально і психологічно, перезавантажитись. Наступна робота. Анастасія Баторій, така велика складна робота.